Вихід, глава дванадцять. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за дома батьків ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен, згідно з їдою своєю, полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо спечене на огні, та опрісноки нехай їдять його на гірких травах, не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо до їди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його в поспіху, Пасха це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші. Як постанову вічно будете святкувати його. Сім днів будете їсти опрісноки, але першого дня зробите, щоб не було квашеного в ваших домах. Бо кожен, хто їстиме квашене від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля. А першого дня будуть у вас священні збори, і сьомого дня священні збори. Жодна праця не буде робитися в них, тільки що їсти кожній душі, те єдине робитимете ви. І ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю, і будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної. Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця будете їсти опрісноки аж до вечора дня двадцять першого того ж місяця. Сім день квашене не буде знаходитися в ваших домах, бо кожен, хто їстиме квашене, то буде витята душа та з ізраїльської громади. Чи то серед приходьків, чи то тих, хто народився у краї. Жодного квашеного не будете їсти в усіх ваших оселях, будете їсти опрісноки.
І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: «Спровадьте й візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху, і візьміть в'язку ісопу й умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім, і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанову для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться, коли ви війдете до того краю, що дасть вам Господь, як він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете: це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. І пішли й учинили сини Ізраїля, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. І встав фараон уночі, він та всі раби його, та весь Єгипет, і знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. І покликав фараон Мойсея та Аарона вночі та й сказав: «Устаньте, вийдіть спосеред народу мого, і ви, і сини Ізраїлеві, і йдіть служіть Господеві, як ви казали, і дрібну вашу худобу, і худобу вашу велику візьміть, як ви казали, та й ідіть, і поблагословіть і мене». І квапили єгиптяни народ той, щоб спішно відпустити їх із краю, бо казали: «Усі ми помремо». І поніс той народ тісто своє, поки воно вкисло, діжки свої, зв'язані в їхній одежі на плечах своїх. І Ізраїлеві сини вчинили за словом Мойсеєвим і позичили від єгиптян посуд срібний і посуд золотий та шати. А Господь дав милість тому народові в очах Єгипту, і вони позичили і забрали здобич від Єгипту. І вирушили Ізраїлеві сини з Рамесесу до Сукоту, близько шестисот тисяч чоловік піхоти, крім дітей. А також багато різного люду піднялися з ними, і дрібна худоба, і велика худоба, маєток дуже великий. І пекли вони те тісто, що винесли з Єгипту, на прісні коржі, бо не вкисло воно, бо вони були вигнані з Єгипту і не могли баритися, а поживи на дорогу не приготовили собі. А перебування Ізраїлевих синів, що сиділи в Єгипті, чотириста років і тридцять років. І сталося в кінці чотирьохсот років і тридцяти років, і сталося саме того дня, вийшли всі Господні війська з єгипетського краю.
Це ніч сторожі для Господа, бо він вивів їх з єгипетського краю. Ця саме ніч сторожа для Господа всім синам Ізраїля на їхні покоління. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона: це постанова про Пасху, жоден чужинець не буде їсти її. А кожен раб людський, куплений за срібло, коли обріжеш його, тоді він буде їсти її. Приходько та наймит не буде їсти її. В самому домі буде вона їстися, не винесеш із дому назовні того м'яса, а костей його не зламаєте. Уся громада Ізраїлева буде справляти її. А коли буде мешкати з тобою приходько і схоче справляти Пасху Господеві, то нехай буде обрізаний в нього кожен чоловічої статі, а тоді він приступить справляти її, і він буде як народжений в краї, а кожен необрізаний не буде їсти її. Один закон буде для тубільця і для приходька, що мешкає серед вас. І вчинили всі Ізраїлеві сини, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося того саме дня вивів Господь Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми відділами.